Так, ну мені воно сказало, що я вже в ефірі. Я ще себе не бачу в ефірі. Тому. Ага, все, з'явився. Все, з'явився. Друзі, привіт! Сьогодні в нас наступна духовна зустріч, щоденний духовний стрім 26-й. Сьогодні він у нас не буде годину, він сьогодні у нас буде менше, тому що в мене сьогодні нічна зміна і там куча всього нового, мені треба позаходити, перевірити, чи воно працює, тому <laughs> думаю, хвилин 15-20, ну півгодини максимум буде у нас стрім. Ось, але зустрітись обов'язково потрібно. Потрібно зустрітись, потрібно помолитись, потрібно переключитись від цих всіх наших проблем на єднання з Богом, тому що все-таки проблеми є проблемами, задачі є задачами, а єднання з Богом, відчуття любові, відчуття світла в душі – це саме головне, і ніяка метушня не повинна нас від цього відволікати, ніяка метушня не повинна нас відводити від Батька нашого Небесного, від відчуття Його присутності, від відчуття того, що Він завжди з нами, нам у всьому допомагає. Тому дуже важливо знаходити час для того, щоб ми відчули це єднання, для того, щоб ми були з Богом, да, і потрібно, щоб навіть коли якась метушня, да, навіть коли там багато у нас якихось задач, багато якихось проблем, одне за другим, одне на друге, там ми щось не встигаємо, да, але все одно в цьому всьому ми повинні не втрачати зв'язок з Богом, ми маємо все одно відчувати в серці любов, і те, що відбувається в нашому житті, все одно має бути під крилом Батька нашого Небесного, під Його присутністю. І для того, щоб ця присутність відчувалась максимально, для того, щоб ми цю присутність притягували в своє життя, да, тому що присутність Бога, вона з усіма. Бог, він всюди, з усіма, це любов, він все створив, він у всьому перебуває. Да? Ну, від того, як ми себе ведемо, наскільки ми прагнемо відчувати цю присутність Його, наскільки ми прагнемо відчувати Його любов, от від наших оцих дій залежить, наскільки ми з Богом, да? Тому що Бог з нами завжди, а от чи ми з ним, чи ми не з ним, це вже залежить від наших дій. Тому дуже важливо нам, ну, життя таке в нас, що буває, що потрібно дійсно багато чого вирішувати, життя нам нові задачі якісь підкидає, да, і потрібно теж все встигати, але знову-таки в цьому всьому у нас має бути Бог в нашій душі при цьому всьому. Да? Тому ось так, друзі. <clears throat> Я тільки приїхав додому, мені треба теж тут купу всього ще зробити до роботи. І <laughs> ладно, не буду жалітися, це нормально, да? Тобто якось час іде і купа всього є, але все одно ми маємо стрім наш провести для того, щоб від цього відволіктись, відрішитись, відчути любов Божу, відчути благодать, і що Бог з нами у всьому. Так, друзі, тож давайте з вами помолимось, почитаємо, тому що дуже важливо, щоб ми з вами хоча б трішки кожен день читали Слово Боже, бо воно насичує нашу душу, воно насичує наше тіло. Да? Ну, не це тіло, яке фізичне, а саме це тіло, яке насичується при читанні духовної літератури. Тому що, як я казав, у нас тіл багато, і обов'язково ми доберемося до розбору цього теж. Я дуже хочу взяти книжку «Ельфійський шлях щастя» Алян Окої, якийсь стрім я зроблю вам і собі такий подарунок. Ми почитаємо уривок цікавий, може, і не один з цієї книги теж будемо читати. Як я казав, що наші духовні стріми, вони будуть таким чином будувати, що спочатку ми про щось говоримо трішки, потім, ну чи не трішки, <laughs> да, потім молитва, і потім ми читаємо якусь духовну літературу. Зараз ми ще читаємо Євангеліє від Матвія, вже читали Псалом 90 і будемо далі читати важливі духовні книги, тому слідкуйте за стрімами, приходьте, слухайте, будемо разом з вами мудрішати, наближатись до Бога, робити все, щоб в нашій душі стало більше любові і щоб з нашої душі уходила темрява, тому що в кожного в душі є якась темрява, і ми всі з вами не святі, і дуже важливо це потрішки своєї душі від цього відмовлятись, відчищатись, щоб наша душа ставала все менш темною і все більш світлою. <laughs> Да? І вчитись так, ну, життя воно таке непросте, і може таке щось в житті бомбанути, що знов душа може влізти в якусь темряву. Тому будемо вчитись себе берегти від цієї темряви, позбавлятись від неї і йти вірним шляхом любові, світла, благодаті, слави Божої і всього, що пов'язано з Богом, з любов'ю і з Царством Божим. Ось, друзі, тож давайте, що це в мене сьогодні ніс чухається, наче нічна зміна, нічого не повинен. <laughs> Да. Ось, все, друзі, давайте помолимось. Отче наш, що на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа. Амінь. Батьку, якщо на це Твоя свята воля, нехай стріми наші наближають нас до Тебе, підсилюють нашу віру, збільшують в серці любов, світло, благодать, допомагають позбавлятися від духовних вірусів, від темряви, від гріхів. Допомагай нам, будь ласка, в цьому. Нехай це буде не тільки на стрімах, нехай ми навчимося так жити і так діяти, щоб в нашому житті було більше любові, щоб ми на все реагували з любов'ю, щоб ми позбавлялися від того, що якщо в нас ще якісь є тенденції злобнічати, чи сумувати, чи агресувати, чи гордитись, щоб ми від цього поступово позбавлялись. Допомагай нам, будь ласка, в цьому. Слава тобі, Боже! Слава тобі, Боже! Слава тобі, Боже! Амінь. Ось, друзі, така сьогодні <clears throat> народилась у нас молитва, і дійсно дуже важливо, щоб ми по життю йшли за руку з Батьком нашим Небесним, і щоб Він допомагав нам в цьому всьому, що ми перерахували в молитві. Та? Тому що тільки Він знає, як нас вивести з темряви, тільки Він знає, як нас довести до світла. Як ми вчора читали, що от навіть зараз знайду цей момент, якщо... Поглянувши на них, Ісус промовив: для людей це неможливо, а для Бога все можливо. Тому потрібно, щоб в нас все було з Богом, тому що для Бога все можливо. А коли ми, люди, починаємо без Бога щось робити, щось вирішувати, то це, ну, можливо, і виходить, але до Бога прийти без допомоги Бога – це нереально, да? І тільки своєю волею. І про це ми багато, до речі, говорили на стрімах, не буду повторюватися. Ось давайте ми з вами краще будемо читати далі. Ми з вами дійшли до Євангелія від Матвія, глава 21, тож будемо починати читання. Коли вони наблизились до Єрусалима і прийшли у Витфагію до Оливної гори, Ісус послав двох учнів, повелівши їм: «Ідіть у село, що перед вами. Відразу знайдете ослицю на привязі й осла з нею. Відв'яжіть і приведіть до мене. А коли хтось вам щось скаже, то відповісте, що Господь потребує їх і що відразу ж їх поверне. Сталося це, щоби збулося сказане пророком, який промовляв: «Скажіть сіонській дочці, ось твій цар іде до тебе, лагідний і верхи на ослиці та осляті, яке народжене від підяремної». Учні пішли і зробили так, як звелів їм Ісус. Привели ослицю та осля, поклали на них одяг, і він сів на них. Осля, чогось написано, осля, бо маленьке ослятко, так. І багато людей стелили свій одяг по дорозі, інші зрізували гілля з дерев і клали на шляху. Люди, які йшли перед ним і слідом за ним, вигукували, проголошуючи: «Осанна синові Давидовому, благословенний той, хто йде в ім'я Господнє, Осанна на висотах». Коли він увійшов в Єрусалим, захвилювалося ціле місто, питаючи, хто це такий? А натовп відповідав: це пророк Ісус, той, котрий із Назарета Галилейського. Ісус, увійшовши у храм, і вигнав усіх, хто продавав і купував у храмі, перекинувши столи міняльників грошей і ослони тих, які продавали голубів. І каже їм: написано, мій дім буде названий домом молитви, ви ж робите його печерою розбійників. Да, такий цікавий момент, коли Ісус Христос прийшов в храм, всіх розігнав тих, хто міняльників грошей, тому що Ісус Христос, да, це якби Бог в тілі людини, і Бог прийшов в свій храм, і Він просто, всіх розігнав і сказав, що мій дім буде названий домом молитви, та ви ж робите його печерою розбійників. Яка ж може бути молитва, якщо там продають, міняють гроші, шум, гам, молитва має бути в тиші, бажано. Ось, тому ось така теж цікава ситуація. Підійшли до нього сліпі та кульгаві в храмі, і він оздоровив їх. Да, знову такий момент, коли до нього хворі люди підходили, і він їх оздоровлював. Первосвященники та книжники, побачивши чудеса, які він чинив, і дітей, які вигукували в храмі «Осанна синові Давидовому», обурилися і сказали йому: чи чуєш, що вони кажуть? А Ісус відповів їм: так. Хіба ви не читали ніколи, що з уст немовлят і тих, які ссуть, ти приготував хвалу? Залишивши їх, він пішов геть з міста до Витанії і замешкав там.
Уранці, повертаючись до міста, зголоднів. Побачивши одну смоківницю при дорозі, він підійшов до неї і нічого на ній не знайшов, крім самого листя, тож сказав їй: «Хай до віку не буде від тебе плоду». І смоківниця вразу усохла. Учні, коли побачили це, здивувалися і кажуть: «Як швидко ця смоківниця засохла». У відповідь Ісус сказав їм: «Запевняю вас, якщо матимете віру і не будете сумніватися, то не лише зробите те, що сталося зі смоківницею, але й коли цій горі скажете: піднесися і кинься в море, так і станеться. І все, що попросите в молитві з вірою, одержите». Да, Ісус Христос знову таки зробив такий упор на віру, да, що якщо будете мати велику віру, то навіть можете сказати горі: піднесися і кинься в море, так і станеться. І все, що попросите в молитві з вірою, одержите. Коли він увійшов у храм, до нього, як він навчав, підійшли первосвященники та старші народу і запитали: «Якою владою ти це робиш, і хто тобі дав цю владу?» У відповідь Ісус сказав їм: «Задам і я вам одне запитання, якщо на нього відповісте мені, то і я вам скажу, <clears throat> якою владою я це чиню. Хрещення Іванове звідки було? З неба чи від людей?» Вони ж міркували між собою: якщо скажемо з неба, він відкаже нам, то чому ж ви не повірили йому? Якщо ж скажемо від людей, то боїмося народу, бо всі вважають Івана за пророка. Тож у відповідь вони Ісусові сказали: не знаємо. Тоді й він промовив до них: і я не скажу вам, якою владою я це чиню. Як вам здається, один чоловік мав двох синів, і, прийшовши до першого, сказав: «Сину, іди попрацюй сьогодні у винограднику». Той же у відповідь сказав: «Не хочу». Та пізніше, розкаявшись, пішов. Підійшовши до другого, сказав так само, а той у відповідь промовив: «Я йду, пане», але не пішов. Котрий з двох виконав волю батька? Кажуть: перший. Промовляє до них Ісус: запевняю вас, що митники і розпусниці випереджають вас до Царства Божого, бо прийшов до вас, запевняю вас, що митники і розпусниці випереджають вас до Царства Божого, бо прийшов до вас Іван дорогою праведності, та й ви не повірили йому. А митники і розпусниці повірили йому. Ви ж, побачивши це, не покаялися, щоб хоч потім повірити йому. Да? Тобто Ісус Христос докоряє, що вони до них прийшов Іван Хреститель, і вони все одно йому не повірили. А митники, розпусниці, прості, прості, да, грішні люди, вони повірили Івану Хрестителю, а ті люди, які там навчені, які при церкві, які книжники і так далі, вони в основному всі не повірили. Такий цікавий момент, да, що люди грішні, їм якось, я не знаю, не то, що грішні, всі ми грішні, але саме митники, розпусниці, їм було простіше прийняти те, що Іван Хреститель, він від Бога прийшов, ніж людям, які при церкві, да, і наче вони перші, да, повинні були повірити і прийняти, але якась чи гординя в них, чи щось, ну, чи якась навченість, чи якась величність своя, чи якась залежність від букви, да, от вони не відчували того живого, що відбувається, і певно, вони в тому ж Івані Хрестителі бачили якогось конкурента для їх впливу на людей. Конкурентом був у владі над людьми, а коли влада над людьми з'являється в людей, і вони цією владою користуються для своїх корисливих цілей, то тоді вони вже бачать ворогів і конкурентів в пророках і так далі. Да? Вони не змогли прийняти Івана Хрестителя, і так само і не приймали Ісуса Христа. Слухайте іншу притчу. Був чоловік-господар, який насадив виноградник, обгородив його огорожею, викопав у ньому давильню, збудував башту, найняв робітників і відійшов. Коли ж достигли плоди, послав він своїх рабів до робітників, щоб узяти свою частку врожаю. Та робітники, схопивши його рабів, кого побили, кого вбили, кого закидали камінням. Тоді він послав інших рабів, більше, ніж перед тим, але й з ними вчинили так само. Нарешті послав до них свого сина, кажучи: посоромляться мого сина. Робітники ж, побачивши сина, заговорили між собою: це спадкоємець, ходімо вб'ємо його і одержимо його спадщину. І, схопивши його, викинули геть із виноградника і вбили. Тож, коли прийде господар виноградника, то що він зробить тим робітникам? Кажуть йому: злих, злих люто вигубить, а виноградник передасть іншим робітникам, які будуть вчасно віддавати його частку. Каже їм Ісус: хіба ви не читали ніколи в Писаннях? Камінь, який будівничі відкинули як непридатний, саме він став наріжним. Від Господа це сталося, і це дивне в очах наших. Тому й кажу це вам, що буде забране від вас Царство Боже і дане народові, який буде приносити його плоди.
І хто впаде на цей камінь, розіб'ється, а на кого він упаде, того розчавить. Почувши його притчі, первосвященники та фарисеї зрозуміли, що це він говорить про них, і намагалися його схопити, та побоялися людей, котрі вважали його за пророка. Да? Тобто первосвященники та фарисеї зрозуміли, що він говорить про них. І вони замість того, щоб покаятись, вони замість того, щоб змінитись, да, вони настільки вже в якійсь такій своїй чорноті були, що вони не могли вже вони не могли вже відчути, що Ісус Христос – це Син Божий. Да? Вони вже такі були великі, що вони не вважали, що їм треба каятись, що це Син Божий, і побоялися схопити Ісуса Христа тільки тому, що боялись народу, який приймає Його як за пророка і як за Сина Божого. Ось, друзі, сьогодні ми з вами прочитали <clears throat> 21 главу від Матвія. Як я казав, на жаль, сьогодні не можу довго затримуватись. Ось, тому будемо сьогоднішній стрім на цьому завершувати. Я дуже радий, що ми з вами сьогодні зустрілися, що ефір у нас відбувся, і ми з вами доторкнулися все-таки до Божого Слова. Щось, сподіваюсь, трішки ми зрозуміли. Знову ми з вами перемістилися в ті часи, коли був Ісус Христос, коли Він говорив про віру, коли Він говорив притчі, коли Він зцілював, коли Він сяяв людям, і нехай оце Його сяйво через наш стрім теж підсилюється в нас, і наша віра хай збільшується, хай наша любов в серці теж збільшується. Тож вчимось, друзі, реагувати на все любов'ю. Це інколи буває непросто, але так нас навчав Ісус Христос, і так нам потрібно себе вести, щоб ми на все реагували любов'ю. А щоб нам це краще вдавалося, треба просити в це в Бога, просити: Батько, навчи нас, навчи нас жити так, щоб ми були в любові, щоб ми всі наші життєві ситуації проходили з любов'ю. І тоді воно дійсно буде до нас приходити. Ось, друзі, все. Дякую, що були на ефірі. Люблю вас. Всього всім найкращого, любові в серці, благодаті, світла. Нехай на все буде Божа воля. Берімо Батька нашого Небесного за руку і з повною довірою живімо, навчаючись любити, прощати, дякувати. Слава Богу!